Платиновий. Коли мене запитують, Олексій Юрійович, а як він дає бадьорість? У такій малій концентрації. Ну, завдяки чому? Так, люди п'ють, стають бадьорі, стають активні і так далі, і так далі. Виявляється, він не робить бадьорість, він не робить активність. Він відновлює проникність мембран в клітині. І клітина починає працювати так, як вона повинна працювати. Ми просто забули, як клітина повинна працювати і як наш організм повинен себе почувати в нормі. Ми їмо те, що їжею не назвеш, п'ємо те, що водою не назвеш. П'ємо всякі редбули і так далі, але ж вони працюють як? Весь резерв витягують, і потім людина знову втомлена, ще більше. Стимулятори, вони забирають резерви. Тут трошки по-іншому. Іде відновлення клітинних мембран, і завдяки цьому ми починаємо себе бадьорими.